Відчули, як вам Бог дарує. Слава тобі, наш Ісус Христос! Слава тобі, наш Господь, Бог всемогутній, я тобі дякую за твою любов і милість. Я тобі дякую за твою благодать і твої благословіння, ти є мій Бог і Цар. Благослови дітей, Господь, милостю Твоєю, Духом Святим, щоб вони сповнились Твоїм Духом Божим і славили Тебе, величали Тебе разом в цьому зібранні. Піднімали руки, Господь, до нашого Господа Святого, і кликали до Нього, молилися, сокрушалися перед Тобою, славили Тебе, величали Твоє ім'я. Щоб Дух Божий, Дух слави відпочивав на них, і вони прославили Тебе як Бога. І вони відчули Тебе як Бога, вони побачили Тебе як Бога і сповнились Твоїм Святим Духом, який направляє нас до Ісуса, нашого Христа. Благослови їхній шлях, Господь, благослови бажання кликати, молитися, чекати цього зібрання, бігти на це зібрання, щоб прославити Бога разом в цьому зібранні, бо нема тобі різниці, бо ми всі діти Твої. А наші діти хай славлять Тебе, величають ім'я Твоє святе, Отець і Дух Святий. Амінь. Будьте благословені, будьте слухняні. Слава Ісусу Христу!